Дуже багато звернень е, по справам, які пов'язані з Т Ц К. Штрафи, зняття з розшуку, відсрочки, бронювання, навіть там звертаються, як виїхати за кордон. Е, Я займаюся виключно кримінальними справами <clears throat> і все. Ніяких супроводів, ніяких виїздів за кордон е, я не організовую. Е, за- Якщо вас затримали, я вам допомогти не зможу, тому що це не моя сфера діяльності. Я не займаюся будь- будь-чим іншим, там, адміністративними справами або цивільними, сімейними, е, тільки кримінальні справи. Я пишу про це, намагаюся е, вказувати те, що тільки кримінальні справи, але все одно звернення є. Чому я не займаюся? Тому що на початку своєї юридичної кар'єри я обрав саме кримінальну сферу. Е, Я в ній досить добре орієнтуюся, на мою думку. І вона для мене цікава. Я по ній можу дати результат. По всім іншим справам я не, їх не практикував і не практикую, і не збираюся практикувати. Е, Взяти їх е, тільки для того, щоб там заробити грошей, ну і не дати результату, е, це не мій стиль роботи. Я не беру ті справи, де я не можу навіть прогнозувати якогось результату по- позитивного. Тому звертатися з приводу цих справ е, до мене немає сенсу. Я не допоможу, і маса адвокатів, які зараз <clears throat> займаються цими справами, пошукайте ще когось. Е, Я розумію попит, розумію, що дуже багато людей потребує допомоги у цих сферах, але це не до мене.